Коли ви спрямовуєте свої очі на Слово Боже, саме тоді воно починає змінювати вас. Ви вкладаєте його в себе. В книзі приповістей сказано, що його слова є життям для тих, хто їх знаходить, і здоров'ям, ліками для всього їхнього тіла. Отже, Слово Боже є життям. з Богом такий досвід, які змінить ваше життя, настав час, щоб ви зайняли те місце, яке Бог приготував для вас. Приєднатися сьогодні до Джеремі Пірсонса на передачі переможного свіруча, де він починає проповідати про те, як жити відважно, залишивши невпевненість. Вітаю вас. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс, і для мене великий привілей і честь сидіти за цим столом і брати участь у цих передачах разом з вами. Я хочу подякувати своїм дідусеві та бабусі Кеннету та Глорії Коплун за те, що запросили мене сюди. Це така велика честь брати участь у такій роботі царства Божого. Ця передача шукає Божого царства вже десятиліттями, і багато хто з вас дивиться її вже десятиліттями. А можливо, ви вімкнули цю передачу вперше. Я хочу, щоб ви знали, немає значення скільки часу ви дивитеся цю передачу, і також на чому ви її дивитеся. Вона виходить в ефір і транслюється по всьому світу. І я хочу, щоб ви знали, там, де проповідується слово Боже, життя змінюється і ви не є винятком. Якщо вам потрібні зміни у житті, байдуже, хто ви чи де ви. Нам усім потрібно звертатися з цим до Слова Божого. І саме в цьому суть цієї передачі, саме у цьому суть цього служіння. Місія, яке на такопланда приносить зміни через слово Боже. Амінь. Яка велика честь брати у цьому участь? Я буду разом з вами протягом наступних двох тижнів, і сьогодні ми розпочинаємо навчання у Слові Божому, і ми дозволимо йому будувати нас. Ми будемо зростати, розвиватися в нашому житті. Але ось що я хочу зробити спершу: давайте помолимось. Отже, ми виявляємо тобі любов сьогодні. Ми любимо тебе. Немає значення, хто дивиться нас, у який час вони дивляться. Ми дуже вдячні тобі за те, що ти є Богом всякої милості, і ти є Богом, який оновлюєш милість для нас сьогодні. І ми дякуємо тобі за це, Отче. Ми приходимо до Твого Слова сьогодні і очікуємо бачити, і очікуємо чути і розуміти відкриття з твого слова, яких ми ніколи не бачили, ніколи не чули. Можливо, ніколи не розуміли раніше. Боже, я прошу у Тебе очей, які бачать, і вуха, які чують, і сердець, які розуміють. Ісусе, нам потрібні очі, які бачать Тебе, вуха, які чують твій голос, і серця, які розуміють, хто ми у тобі і хто ти в нас. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, якщо в вашій біблії поряд з вами, відкрийте їх передусім на першому посланні до Солонян. Якщо у вас немає біблії поряд, швиденько біжіть і візьміть її. А можливо, ви дивитеся цю передачу на своєму телефоні. Можливо, у вас на телефоні є додаток з Біблією. Я знаю, що зараз існує дуже багато різних способів зберігати слово Боже перед собою, і вам потрібно користуватися усіма можливими. Немає значення, чи ви тримаєте Біблію у своїх руках, чи вона є на вашому телефоні чи на комп'ютері. Просто зробіть те, що потрібно, щоб своїми очима бачити ці місця писання, які ми будемо розглядати протягом двох тижнів. Бо коли ви спрямуєте свої очі на слово Боже, саме тоді воно починає змінювати вас. Ви вкладаєте його всередину себе, і в книзі приповісті сказано, що його слова є життям для тих, хто знаходить їх, і здоров'ям або ліками для всього їхнього тіла. Отже, слово Боже є життям, але воно не є вашим життям, поки ви не знайдете його. Воно не є здоров'ям для вашого тіла, коли ви не звернете на нього свої очі, не вкладете його у свої вуха, у своє серце, і тоді результатом буде те, що воно вийде з ваших уст, і ви будете вірити слову Божому. Амінь. Перше послання до Солонян. Почнемо з п'ятого розділу. І також можете знайти другий розділ послання до Ефесян. Розпочнемо сьогоднішнє навчання. Якщо ви взагалі знаєте мене, то ви знаєте, що мені потрібен час, щоб закласти підвалини, і можливо, ми будемо закладати ці підвалини протягом наступних трьох чи чотирьох чи п'яти днів. Але це нормально. Ми не будемо поспішати. Ми просто дозволимо Господу відкривати нам певні речі. Отже, почнемо з першого послання до Солонян, п'ятого розділу і четвертого вірша. Тут сказано, але ви, брати, не в темряві, щоб день той захопив вас як злодій. Ви діти світла, і ви сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві, тому не спімо, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі, бо ті, хто сплять, сплять вночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, і далі він продовжує пояснювати певні речі. Але зараз я хочу зробити певне твердження, і ми знову прочитаємо це місце і розглянемо його детальніше. Я хочу зробити таке твердження. І коли я скажу це, я знаю, для більшості із вас це не буде якимось величезним всеохоплюючим відкриттям, яке накриє вас як цунамі. Я знаю це, але я скажу це, і ви подумаєте, так, я знаю це або так, я вже це чув». Але я хочу, щоб протягом наступних кількох днів та кількох тижнів це просочилося в вас так, як ніколи раніше. Ось я скажу це твердження, а ви спробуйте почути його, наче вперше готові? Повинна існувати різниця. Між вами і рештою цього світу, який не знає Ісуса, який ніколи не мав контакту з благодаттю Господа Ісуса Христа. Повинна бути різниця. нагадую, я знаю, що ви це чули, але ви думали про це, і це сутність майже всього, що ми проповідуємо, і всього, що ми говоримо. Ви звертаєтеся до Слова Божого і бачите, що так, ваше життя повинно відрізнятися, воно повинно бути інакшим. Але я хочу, щоб це прозвучало для вас так, як ніколи раніше. Повинна існувати різниця, і на мою думку, це дуже важливо усвідомлювати і демонструвати, тому що я вважаю, ми живемо в такому суспільстві. Я знаю це. Ми живемо в такому суспільстві, яке намагається проникнути в кожну сферу нашого життя. Мислення цього світу, те, як говорить цей світ, те, як вони живуть. Своїми довгими руками Він намагається проникнути у кожну сферу вашого життя. І якщо ви не будете обережними, ви побачите, що починаєте жити точнісінько так, як живе світ, або говорити так, як говорить світ, і ви знайдете для цього різні виправдання. Знаєте, Ісус показав це у шостому розділі Євангелія від Матвія, Він сказав: не журіться про своє життя, не приймайте думки хвилювання, не приймайте жодної думки кажучи, що я буду їсти, що я одягну, що я буду пити. Він сказав: хіба світ не шукає цього? Язичники, ті, хто не знають Бога, ті, хто не має стосунків з Богом, хіба вони цього не шукають? Повинна бути різниця. І в 12 розділі послання до римлян, в першому та другому віршах, я знаю, ви вже це чули. Не, не що. Не пристосовуйтеся до цього світу, але перемініться від новою вашого розуму. Не пристосовуйтеся, але перемініться. Слово пристосовуватися означає мати зовнішній вигляд, який не відповідає тому, що відбувається всередині вас. Пристосування означає одягати назовні те, що не відображає внутрішнє І Павло Духом Божим написав цього листа і сказав: не дозвольте цьому світу одягнути вас у щось таке, що не відповідає тому, що відбувається всередині вас, але переміна це щось протилежне. Переміна означає дозволити зовнішньому вигляду відображати внутрішній стан. Повинна існувати різниця. І я знаю, що в церкві, в служінні у наших стосунках зі світом навколо нас, добре зберігати відчуття доречності. Добре говорити таким чином, щоб люди могли зрозуміти вас, розмовляти їхньою мовою, передаючи їм інформацію. І я знаю, дуже часто, навіть у церкві, ми настільки вкорінені в нашій термінології, в тому, як ми висловлюємося. Існує дуже багато слів, які ми вживаємо у контексті церковного життя або служіння, дослідження Біблії. І коли ви намагаєтеся говорити такими словами з людиною, яка ніколи цього не чула, вона подивиться на вас дивним поглядом і скаже: Та про що ти говориш? Що таке Дух Святий? Розумієте, це має значення для вас, але інші люди можуть не мати зеленого поняття, про що ви говорите. Тому так важливо передавати інформацію таким чином, щоб вони змогли її зрозуміти. Але коли ви робите це, пам'ятайте, що для хворої людини насправді доречним є слово про зцілення. Ті людині, яка помирає, яка згасає внутрішньо, зовнішньо, справді доречним і важливим є слово про те, що Ісус Христос помер за вас і прийшов, щоб спасти вас. Ось що є доречним. Ніколи не поступайтеся цим. Ніколи не поступайтеся звісткою Слова Божого. Ніколи не поступайтеся життям Ісуса для того, щоб звучати доречним для інших. Ні. Надія, яку ви маєте в собі, ось що є доречним і важливим для безнадійної людини. Повинна бути різниця. Ісус навіть сказав так дивіться, якщо світ ненавидить вас, знайте, що вони зненавиділи мене першим. І все, що говорив Ісус. Кожне слово, яке сходило з уст цієї людини, є доброю новиною. Кожне, кожнісіньке слово і навіть ось це слово, світ зненавидить вас. Я знаю, ви не вважаєте це хорошою новиною, але це так, і це чудова новина. Бо якщо світ ненавидить вас, Ісус сказав, вам потрібно знати, що спершу вони зненавиділи мене, інакше кажучи, якщо вони ненавидять вас, це тому, що ви схожі на нього. Далі він продовжив у тому ж розділі і сказав: але якщо світ любить вас, це тому, що вони люблять своїх. Інакше кажучи, якщо вони ненавидять вас, це тому, що ви схожі на нього. Але якщо вони люблять вас, то це тому, що ви схожі на них. Повинна існувати різниця. Як це стосується того, що ми щойно прочитали в п'ятому розділі першого послання до Солонян, нагадую, ми закладаємо підвалини для чогось, і я хочу, щоб це відлунювало всередині вас протягом всіх наших передач. Повинна існувати різниця, і у мене має бути відмінний вигляд. Я повинен говорити відмінно. І знаєте що? Іноді, як віруючи, ви дивитеся на те, що відбувається у вашій церкві, або можливо, ви дивитеся на те, у що ви справді вірите. Ви читаєте цю Біблію і думаєте, невже я справді вірю в це? І в кінці дня ви говорите: так, я вірю. Я справді вірю, що Бог створив небеса і землю. І ви усвідомлюєте, але це звучить дивно. Це звучить якось чудно. Знаєте, що так і є Ви дивні. Ви є дивні. Нехай це більше вас не розчаровує. Ви є дуже, дуже відмінні. І Я хочу, щоб вас це не розчаровувало. Бо те, що світ вважає нормальним, їхній стандарт норми це хвороби, смерть, бідність і депресія. І якщо це нормально, тоді називайте мене дивним. Я хочу бути як найбільш ненормальним у цьому плані. Бо якщо це нормально, я хочу відрізнятися від цієї норми. І в першому посланні до Солонян Павло говорить: давайте повернемося сюди. В п'ятому вірші він сказав: Ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Він говорить, тому не спімо. Він говорить про нас, про тих, хто відрізняється. Не спімо, як інші. Про що він говорить? Він говорить, що повинна бути різниця. Не спімо, як інші. Знаєте, іноді я уявляю собі малу дитину. У нас, Сарою, є малюк, наш син, маленький Джастус Джеймс Пірсонс. І зараз, коли я записую ці передачі, він ще малий. Коли ви побачите цю передачу, він буде значно старшим. І ми спостерігаємо, як росте цей малюк. Він уже може говорити, ходити і таке інше, але я знаю, що багато чого ще попереду. І оскільки я сам був дитиною, я знаю, що буде за кілька років. Я можу цілком очікувати, що мене всього лише кілька років і в його житті настане такий час, коли його батьки покладуть його спати, скажуть йому добраніч, помоляться з ним, поцілують його і підуть. І оскільки я сам був дитиною, то я добре знаю, що не мене кілька хвилин як часто вийде зі своєї кімнати. Ви пам'ятаєте це? У кого з вас є діти, можливо, вони зробили так лише вчора ввечері, або навіть сьогодні, якщо ви дивитеся цю передачу ввечері, вони вийдуть з кімнати з якимось виправданням, тому що вони не хочуть спати. Я голодний, я хочу пити, я не втомлений, і вони намагаються вигадати якусь причину. Що це Ця дитина думає, я щось пропущу, я не хочу лягати спати. Я не хочу бути тут сам, я хочу ходити. ви не спите, і я хочу не спати. Ось про що, на мою думку, говорить Павло, коли пише: не спімо, як інші. Я уявляю цю дитину, яка пробує все, що завгодно, аби лише не спати. Вигадує різні причини. Мені потрібно почистити зуби, мені потрібно попити. Вона робить все, щоб не спати. І Я зовсім не маю на увазі, що ви фізично більше ніколи не спали в своєму житті. Зрозумійте мене правильно, будь ласка. Я хочу сказати: всередині вас повинно бути таке бажання, як у цієї малої дитини, яка не хоче пропустити те, що Бог має для неї. Знаєте, ця дитина не хоче спати, тому що вона думає, он мама і тато разом. В них товариство, вони розважаються, там вечірка, і вони не хочуть, щоб я брав у ній участь. Тому поклала мене спати. Ця дитина шукає якоїсь причини, шукає способу залишитися в компанії. Я теж хочу розважатися. Такими, і ви повинні бути стосунка з Господом. Ви повинні сказати, Боже, я не хочу пропустити нічого. Я не хочу пропустити того, що ти робиш зараз на землі. Я не хочу пропустити того, що ти хочеш зробити в моєму житті. Я не хочу пропустити того, що ти робиш через мою церкву, і того, що моя церква робить у цій місцевості. Я не хочу пропустити цього. Я не хочу спати. Я не хочу жити так, наче я сплю. Стосовно руху Божого на цій землі я не сплю. І все, що вам потрібно зробити, щоб не спати, все, що потрібно зробити, щоб залишатися насторожі, активними, проникливими до Божих речей, ось про що він говорить тут не спіть. Завжди спостерігайте, завжди спостерігайте. Якщо цей світ спить, і вони повністю пропускають Божі події, які відбуваються навколо них, не будьмо такими, як вони, не спімо. Маємо широко відкриті очі, будьмо уважні, скажімо. Боже, що ти хочеш зробити, якщо ти хочеш зробити щось через мене, якщо ти хочеш зробити щось в мені, я не хочу цього пропустити. Я твій, я тут, я не сплю. Говори до мене. Саме таке ставлення ми з вами повинні мати. І далі він продовжує: не спімо, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. Він сказав: бо ті, що сплять, сплять вночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Отже, якщо світ спить, ми з вами скажіть це, не спимо. Якщо світ впивається, ми з вами тверезі. Знову ж таки, я говорю вам про внутрішній стан. Хоча так, це стосується і зовнішнього стану також. Але я не про це проповідую вам сьогодні. Послухайте мене. Якщо цей світ п'яний, ми з вами повинні бути тверезі. У мене немає такого досвіду п'янка, хвала Богу. Але я бачив людей у такому стані, і я впевнений. Ви теж, якщо людина п'яна, чого їй бракує? На мою думку, їй бракує здатності робити три речі: здатності точно думати. Чітко говорити і рівно ходити. П'яна людина, п'яна до непритомності, не може думати чітко. А ви знаєте, наскільки важливо у той час, в який ми з вами живемо, вміти думати точно, наскільки більше впевненості у вас було в житті, якби ваші думки завжди були правильні. Завжди були у згоді зі Словом Божим, якби ви завжди думали про слово, якби у певній ситуації, замість того, щоб дозволяти вашим думкам блукати по болоту і вигадувати найгірший можливий сценарій, як це може піти неправильно, і ви думаєте про це, думаєте і думаєте, і нарешті починаєте говорити це, говорити, говорити, і тоді це стає реальністю, замість того, щоб іти у цьому напрямку, розвивати припущення про те, що станеться. Ви що не з'являються якісь труднощі, одразу ж спрямовуєте свої думки на те, що вгорі Ось що означає бути тверезим? Я не говорю про те, що ви були нудною людиною. Будь ласка, зовсім ні. Я на це маю на увазі. Що я кажу? Ми з вами повинні володіти здатністю думати Словом Божим, думати про те, що звершив Ісус, спрямувати на це свої думки. і є такі випадки, коли Господь просто наповнює ваші думки своєю добротою і вірністю вам. І є інші часи, коли ви повинні працювати над цим. і коли ви відчуваєте, що починаєте думати про нестачу, думати про хворобу, думати, як я вже сказав, про найгірший можливий сценарій, тієї миті Духом Божим зупиніть себе і спрямуйте свої думки на те, що вгорі. Бо якщо цей світ п'яний, ми з вами повинні бути тверезими, повинні мати здатність думати точно. І коли ви виправляєте свої думки, тоді ваші слова стають точними і чіткими. І ви промовляєте Слово Боже. І коли ви думаєте про це і починаєте говорити це, ви встановлюєте свої обмеження. Я не дозволю, щоб з моїх уст сходили слова, які не узгоджуються з тим, що Бог вже сказав про мене, про моє життя і про те, хто я. І коли ви починаєте думати чітко, тоді ви починаєте говорити чітко, і це спонукає вас ходити по цій лінії. Слова Божого. Якщо світ спить, ми з вами не спимо. Якщо світ п'яний, ми з вами тверезі. Ми маємо здатність точно думати, чітко говорити і рівно ходити. І я знаю, я вже проповідував про це раніше. Ми, Сарою, моєю дружиною, прийшли в житті до одного рішення. Я прийняв це рішення ще дитиною. І вона прийняла його ще в дитинстві, і ми дотримувалися його в юності і в дорослому житті. І тепер, коли ми одружені, і в нас власна сім'я, ми прийняли це рішення, і це не є щось особливе. Просто ми прийняли його спільно. Ось що це: ми не вживаємо алкоголь. Ми не вживаємо алкоголь. Це рішення, яке ми з нею прийняли в нашому житті. У нас є достатньо підстав зі слова Божого, щоб прийняти таке рішення. Тож ми так і зробили. Коротше кажучи, ми з нею проводили наш медовий місяць в Канкуні, Мексиці, і це був чудовий час. Все було прекрасно, але знаєте, з тієї миті, як ми туди прибули, перше, що нам запропонували, це щось випити. Ось, будь ласка, візьміть, випийте щось. З першої ж миті, коли ми заїхали в готель, нам пропонували шампанське вино і все інше, і ми говорили, дякуємо, але ми не п'ємо. І коли ви говорите їм, ми не п'ємо, на вас дивляться так, ніби ви прибульці з іншої планети, особливо там. Вони запитують, ви справді не п'єте? Зовсім не п'єте? І ми відповідаємо, так, зовсім. І цілий тиждень, поки ми справляли там медовий місяць, нам пропонували, а медовий місяць безкоштовне шампанське. А ми відповідали: а може, у вас є спрайт чи Кока-Кола? Розумієте? І такі рішення, хоча вони можуть видаватися невеликими, відрізняють вас настільки, що коли одного вечора ми пішли на вечерю. Це був один із тих ресторанів, де їжу готують просто перед вами. Тож ми сиділи за столом з іншими людьми, яких не знали. Нас всіх посадили разом з іншою групою людей. Поряд з нами сиділа інша пара, і коли офіціант прийшов і запитав у них, що їм дати випити. Вони замовили чай з льодом. А ми замовили Кока-Колу чи щось інше. Тож, коли вони не замовляли алкоголь, я одразу ж подумав: впевнений, вони християни. І я подумав це, підштовхнув Сару. «Слухай, вони не п'ють. Вони не п'ють алкоголь. Потім ми почали розмовляти з ними, і щойно ми почали розмовляти. А ви звідки? Ми відповіли Форт-Форт». Виявилося, що й вони звідси. Справді, а чим ви займаєтеся? о, ми в служінні, і ми теж. І ми дізналися, що ці люди є пасторами в церкві неподалік від того місця, де ми живемо. І жінка обернулася до мене і сказала: я так і знала. Я сказала своєму чоловікові, вони не замовили алкоголь. Впевнена, що вони християни. Я розповідаю вам про це, тому що світ настільки вкорінений у своїх системах і своїх звичках. Коли ви потрапляєте у таке оточення, візьмемо, наприклад, вживання алкоголю, який є частиною їхніх звичаїв. Коли ви не вживаєте його, цього навсього така дрібничка. Люди одразу починають бачити у вас різницю. Вони одразу думають, вони чимось відрізняються. Я розповідаю вам про це, тому що повинна бути різниця. і він сказав: якщо вони сплять, ми не спимо. Якщо вони впиваються, ми тверезі, він сказав так: ви від світла, не від темряви. Ви від дня, не від ночі. Різниця між вами і цим світом повинна бути такою, як між ніччю і днем. Саме такою різкою повинна бути різниця між нами, і це починається всередині. І на завершення цієї передачі хочу сказати вам, що ми будемо робити далі. Ознакою цього світу. Є його невпевненість. Вони не знають, куди вони йдуть. Уряд не має жодного поняття, що робити далі. Коли ви подивитеся новини по телевізору, ви чуєте, як люди годинами, годинами говорять. І по суті, все зводиться. Ось до чого. Ми не знаємо, що станеться. Ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, до чого дійде наша економіка, до чого дійде наш уряд. Ми не знаємо до чого дійдуть наші сім'ї. Ми не знаємо, що буде з погодою. Ніхто не може бути ні в чому впевнений. І якщо ми з вами збираємося бути іншими, тоді нас повинна відрізняти наша відвага і наша впевненість у нашому Бозі. Саме це ми і будемо розглядати наступні два тижні передач. Я хочу, щоб зі слова Божого, ми дізналися, як жити життям відваги і впевненості у тому, хто ми в ньому. Я хочу навчити вас, як бути відважними за межами невпевненості. Не відходьте, я повернусь за хвилину. Саме для того, щоб допомогти вам зрозуміти, хто ви у Христі, ми робимо наші передачі. Саме для цього ми пропонуємо вам наші матеріали. Серед них наш партнерський пакет. Ці матеріали стануть вам нагоді. Цю книгу написав мій дідусь Кенет Копленд. І коли ми з дружиною почали вивчати цю тему, саме в цьому я виростав, саме в цьому виростала вона, але цього не може бути забагато. Ви повинні мати очі, які бачать, і серце, яке розуміє, хто ви в Ісусі і хто він в вас. І тієї миті, коли це відбувається, відвага піднімається всередині вас. І маючи справу з невпевненістю, з різними запитаннями, ви пізнаєте, хто ви у Христі Ісусі, і запевняю вас, це життя стане таким великим в вас, що вас буквально не можна буде зупинити. Крім цієї книги, ми також хотіли б запропонувати вам пакет зцілення. На наших передача ми з вами будемо говорити про те, як ми можемо бути відважні, вийшовши за межі невпевненості, ця книга допоможе вам бути впевненим у тому, що Бог хоче для вас цілення. Ми хочемо благословити вас цим. Хочу сказати вам, і можливо, ви вже це знаєте, але один із найкращих способів зміцнити в собі цю відвагу це не лише досліджувати слово Боже самостійно, хоча це добре, і це потрібно робити, але бути на служіннях разом з іншими віруючими, де проповідується Слово Боже. Коли ви перебуваєте в такому оточенні, де проповідується слово Боже, ви виходите з нього іншою людиною. Обов'язково беріть участь в таких подіях. Ви можете переглядати наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісем Там ви знайдете більш детальну інформацію про наше служіння, про місію Кеннета Копленда. Запрошую вас продовжувати дивитися наші передачі цього тижня, і хочу нагадати вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. Ісус є Господь.